У Мені пожежа масштабна. Горить Менське болото. Дуже близько. Пожежних машин немає, але люди кажуть, що і пожежні поїхали, і поліція. Сюди вони не доїдуть точно, бо тут проїзду для машин немає. Хіба що можна буде якось об'їхати. Вже багато вигоріного. Пожежа дуже близько. З цього боку почалася пожежа. З цього боку пожежа почалася. Не знаєте?
Ні, не знаю, я в обід. Да ні, не отсюда воно почало гореть. Ні, тут уже ж той, он там таки вообще димище.
Чому не їдуть гасити, не знаємо. Місцеві люди кажуть, що пожежу їх викликали саме сюди. Мабуть, не вистачає техніки. Але припущень давати не можу. Ось уже підбирається до цієї купи. Пробую підійти. Горять дерева, горять купи, дуже жарко. Ще спробуємо до стоматполіклініки проїхати.